Клініка "Бородата котомамуля" і притулок "Бородата котомамуля" е, оголошую відкритим. Ура! Чесно кажучи, ніколи в житті не подумав, що я буду цим займатися. Але двадцять четверте лютого змінило наше життя і перевернувши його з ніг на голову. І, звичайно, ми почали займатися тими справами, які для нас, для нас зовсім незвичні. Так сталося, що одного дня е, я врятував котика і виклав це в Інстаграм. І все, звідти почалася моя зооволонтерська діяльність. Потім, коли вже котів стало забагато, ми створили військовий притулок у підвалі десь в Києві, але я завжди мріяв, щоб у котиків були максимально класні умови, щоб були такі умови, яких не, немає в кожній навіть квартирі, да, щоб у них було все, для того, щоб вони максимально комфортно чекали на свої родини.
Імена, в принципі, вигадуються рандомно, тобто ми дивимося на котика, дивимося, може, на якісь їх особливості в поведінці, тому що Бібо і Бобо, вони досить активні, і їм, ну, як в приказці <laughs> такій народній було надано такі імена. Плюс вони два брати, вони максимально схожі один на одного, і щоб не заморочуватися, як їх відрізняти, у них і схожі імена. Малевич, наприклад, він був названий, знову ж таки, в честь <laughs> художника. Це пов'язано з тим, що коли він потрапив тільки в клініку, у нього був лишай, і ми лікували його шампунями, які мають специфічний відтінок, вони забарвлюють шерсть. І оскільки шампуней було дуже багато, ми міняли ці шампуні, і у нього шерсть була там синя, там рожева, там зелена. І він був такий різнобарвний, і ми назвали його Малевич. І, ну, а зараз він виглядає дійсно як маленький лев, тому що він пережив дуже багато всього. І видалення ока, плюс у нього ще була, ну, тривалий період лікування, коли, знову ж таки, лишай, він дав дуже сильний удар по імунній системі, і він був на межі життя і смерті. Котик Кендюх, він так само має вірус імунодефіциту, саме тому вони з Жужиком гуляють разом. Він так само шукає родину.
І готовий повністю до переїзду. Дуже ласкавий котик, не дивлячись на свій розмір і вагу, він дуже любить обніматися. Якщо його взяти на ручки, він зразу йде обніматись. Робить отак. Обнімає за шию і муркоче. Добре, хороший котик.
Ну, звичайно, що все робив спочатку сам, потім з'являлися якісь зв'язки у сфері зоозахисту і взагалі в зоосфері. І, звичайно, найголовніша моя помічниця – це мій головний лікар, яка рятує мені котиків, яка лікує мені котиків. От ми, власне, з нею і створили. Ну, а інші люди – це просто люди, які є професіоналами своєї справи. І е, найголовніше, які люблять котиків, е, не тільки котиків, тварин, бо ми будемо лікувати всіх абсолютно. Це повноцінна ветеринарна клініка.
Зазвичай е, зв'язуються з Олексієм. Олексій розпитує всю необхідну інформацію і вирішує таким чином, е, кого ми приймаємо, кого ні. Але стараємося прийняти всіх, нікому стараємося не відмовити, хоч їх, ну, багато таких котиків дійсно, але є такі, які прям, ну, чіпляють за душу з першого прийому. Тобто є, ну, ти бачиш тварину і розумієш, що окрім тебе ніхто не може їй допомогти.
Котики, які тут живуть, вони різні. Є з Херсону, є з Ізюму, є ще котики, яких я рятував під час активних, активних військових дій в Київській області. Багато просто безпритульних. Тобто тут різні. Як можна всиновити, вкотовити котика, можна просто написати мені в соцмережі. Я надішлю десять запитань, якщо відповіді мене задовольнять, ми обов'язково вам призначимо зустріч.